Оп. Реальна рибалочка і треба реальний підсачик. Лесочний на коробчика завіз, все під ту сторону 125, 126, 120 метрів. За декілька метрів вигрузив від комиша і прям кормушка вже сповзає від берега в яму. Тобто ставок котлован. Але я думаю, в вершині такого котлована немає. Теоретично десь якщо по міляках, може, там короп і ловиться. Ми змінили рибаків, і в них за добу зіро повніше. І чим ближе я під'їжджав, тим сильніше це зіро сужалося. Жалко, капець, звісно. Ну вони були не на товстолоба, вони були на коропа. А ми і товстолобика затягнули, і 4 на коробчика завезли. Тут рибалка, здається, чи 500, чи 600 гривень коштує зараз. Касір як під'їде. Точно узнаю. Здається, по спінінгам, резинкам особливо ліміту нема, але це не точно, спитаємо. Містяк крутецький хоча б тим, що тіньок. Тіньок це просто зараз як 36-37 в тіні передають. Трошки підпроступає, але ліс, водичка дає холодок, причому не слабенький. Що це пікнуло? В сусідів поплавки всі на місці, значить, холоста тривога. Ладно, розводю вам тут болтологію. Чекаємо, чи коробчика, чи ще щось. До речі, із цікавого. Зацініть, як вам поганка. Загляніть туди під низ, що ви там бачите, бо мені отсюда не видно. Гидота з дерева виросла, яд. Дуба врізать можна тільки так, якщо з'їсти. Погода супер. Перезавозимо, перезатягуємо снасті, бо щось зовсім все туго стало. Резиночку теж перезатягнемо. Перезарядили резиночку. Як бачите, діло йде к вечору. Якраз десь часов 8-9 на ніч перезарядимо. І там уже десь к часу к 2 перед світанком, бо зараз світає в 3:30, я замітив. Начина потроху розвидняться. Ну, головне, що тут і днем товстолоб клює. Це радує. А от короп взагалі ні разу не радує.
Ех, не клює, як з цим боротися. Короп мовчить, товстолоб теж більш не отзивався, тільки красноперок отганяв хороняк. Ну, вітер стих, наладилось, чекаємо, все буде. Тоже на коропа завезено, три штуки під ту сторону, біггейми. Сенсор Big Game, а, всі сенсор Big Game. Крайній сподовий, щоб товстолоба лупить. І S-Carp. Спот. Тоже, наверное, да, флагман древній. Ну і котушки флагман Force Active, Магнуми. Force Rank чи що? Ні. Да, Force Active. Три Force Active і цей Магнум. Ще й флагманський підсак для риби. Все по класіки, все робоче. А тільки короп тут не бере. Зате товстолоб прокльовує. Я вже жду коло Ага.
І ми маленького.
Та краще тих самих маленьких штук 6-7, чим одного на 19.
Чого?
Ну, а куди його дінеш? Може, звісно, по контенту зайде, ну це не точно. Давай, ставай, отут він уже ось недалеко. Та, мабуть, такі, як у вас, ну мені просто уже. А, чепуха. Не 19 кіл. Я злякався, що він такого й відпустить можна. Кіла півтора, навірно.
Ну да. Невеличкий. Невеличкий. По сравнению з тим, це навіть не синок, а внук.
Тихо. Ну що це? А ну я щас на кантур кину, якщо що, відпустимо. Що, показуємо, що ми не жлоби і рибу і відпускати вміємо. А скажуть, приїхали, виловили, рибакам нічого не оставили. Кіло 900.
Кіло 900. Ну, почти двушка.
Заберете собі.
Та не надо, спасибо.
Та ну, може продасте чи десь пристроїте.
Ну давай.
Бо я буду відпускати, <laughs> чесно кажу, буду відпускати. Я ще не придумав.
Давай в'язать там тогда.
Черпаку.
Угу.
Та подивимося, якщо наловимо крупніше, то може завтра монету.
Ну да. Ну, все, забирай. Кажу, бо у мене вже є товстолобик, зачем нам торбить безбожно? От так от. Можна відпустити чи віддати сусідам, підписникам. Оп. Бачите, які снасті длиною. Снасті не от Насті. Настя в Києві. Оп. Почти метр 70. Блін, наловив гачками лески. Снастюхи капець. Сейчас планктончик перезарядимо. І вже у 12 ночі, наверное, не раніше будемо перезавозити. Ложна тривога, ні черта нема. Ех, смеркається, ставимо палатку. О, ну що, всім добрий ранок. Робота кипить. Ну, кипить вона по-своєму. Надо що-нибудь і інтересне подивитися. Зараз сходимо до Руслана. Ви не повірите, ви просто офігієте. Все перезакинуто, оп, все перезавезено. І коропове, і карасьове, і таранєве. Бачив, тарань тут дохлу плавала. Не просто так крупна, значить, таранька тут водиться. Крупняча. І поплавочки. Технопланктона нам підігнали трошки на тест-драйв і снасть на товстолоба шикарну з магазина «Рибачок». І ще б вона не була шикарна на гачках з Хаябузи. Другий номер К1 Black Nickel. Ну то таке. Ми, правда, її переділали, бо кажуть, тут метрові поводки надо, тьфу ти поводки, метрові снасті, метр 20, глибоководні, коротше. То ми її доточили метр з чимось. Нитки і запустили. Думаю, не просто так чітко. Ех, ладно, ждемо. Ти на кого шипиш? Рамсиш. Цип, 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 цип. Я типа щось кидаю. Типа оцю веточку. <laughs> Ні. Не хліб, не вкусно.
Приплили рибкою поживиться. Хоча вони в основному всяку гадость, яку знайдуть, їдять. По травичку по дну. Красавці. Гусачки дикі. Вони ж лебеді. Була клювака. Протягло поплавок. Оп, сидить. Єсть товстолоб на донку. Дивлюсь, поплавок поплив, а цей даже не просигналив. Ні раз.
Бачиш, збулась твоя мечта, да?
І походу проскочило. Ух ти ж, йо-майо! Всьо.
Та найдемо, ми ж з поплавка.
Та понятно, що найдем.
Резинку то ми зловимо, не страшно. Надо рибу витягне.
Та витягнем. Big Game тоже спрацював.
Тоже big game. А он <laughs> резинку тягне.
О, ну да, воно ж під неї зайшло.
Щось невеличке.
Та чорт його знає. По факту щось єсть. Ще й так дивлюсь, тягнуло, тягнуло, раз і остановився. Більше не тягне. Зійшов чи що, думаю. Поплавок на місці стоїть.
Ну, старайся трохи.
Та хороший. Он, ну.
Да, воно, трьоха десь.
Да.
Слухай, тебе це розбирається.
Да.
Ну, дай-ка ж його так держав.
Він уже закрутився вокруг резинки. О, ще й битий он з вавкою. Черпай.
Черпаку.
Да, черпанули є.
Хорошенький.
Угу. Дивлюсь, і поплило що-то куда-то. Диви, з вавкою битий. Оп. Да, такий під 3 кг. 2 з чим-то, 2400, хто зна.
З дна, да, взяв?
Да, ні, зверху, воно ж поплавок зверху плавав.
А, ти на поплавки ловиш?
Да. Що, відпускаємо чи вам надо?
Давай заберемо.
Та ось отак і понесеш.
От так от відпрацювали. Так, ще розпутаємо снасті. Такс. Більше метра поводок. Мені по глаза, нехай метр 60, метр 50. Кільце гуляюче. Котушка Декарп. Big Game. Sensor Big Game із нових. Ну і поплавочок з 22-го року ви пам'ятаєте. Краса, ні? <laughs> Супер. Остальні дрини мовчать. Може теж клюнути, але то вже буде зовсім інша історія. До шабаша осталося півчаса. Нема времени товстолобу об'яснять, що в нього <laughs> немає времени. Надо шабашить.
Та ну,
Даже леска не шевелиться хто. Ну кажу, така велика дистанція, воно може не цей просто.
Ну, бачиш, декілька піків.
Да, воно просто може не побачить. Це вже конкретно про паровоза, тоді воно чи потягне, чи опуститься. А коли отак бува сяде на великій дистанції і дьоргай.
помиш. Все, я тяну.
Я вже злякався, що в мене поплавка нема одного є. <laughs> Думаю, блін, де те?
Ну, все одно тянуть його.
Все одно вибирати удочки. Ну, тягни що.
Ну да, раз уже здвинуло, воно могло затягнути кудись і бросить. Есть? Вроде есть, да?
Та ну.
Диви. Вроде нагрузка есть на спінінг.
Ну, щось невелике.
Та тут же ж ці коробчуки.
Ну, вроде да, ще чуть-чуть є.
Нагрузка якась есть, да, на 100 грам. Флет 100 грам не може так спінінг гнуть. Перший короп на всіх за сутки.
Може, це карась?
Я не помню. Ну, я взагалі не помню тут ніякої другої риби, крім товстолоба і мелких коропів. Так що все може бути.
Ну, легеньке щось.
Та я ж бачу, да. Ну іде в сторону трошки на ці.
Слава.
Да, на технопланктон іде. Кажу, воно сильно велика дистанція може казатися. О, конкретно вже розганяється. Давай виводь, бо щас зацепе. На поплавки пішло. Прям як знає. Ну, вроде нормально. Виходить. Поверху он даже пре. Ага.
Цікаво подивитися, що за риба тут є.
<laughs> Кромі товстолоба.
Перша, ну да. Перша покльовка, считай, на.
Ось, ось воно вже.
Щось невелике.
Амурчик. Чи коробчик. Амурчик. Мелкий, отпускний. Ну, такий жлобяра. Ні, не отпускний, закілушний такий.
Не впускний.
Та десь двушка.
Та мені кажуть,
Ну, ми зараз зважимо. Гля, який пузатий.
Десь двушка.
чорний, да. Чорний, чорний.
Це не зря. Це не зря.
Угу.
Це там де кладка і справа.
Ага.
Де вчора він скакав.
Це не зря я це возив, перезавозив, собирав.
Да. Да.
Ну ти бачиш, обично він.
Сработав спиннинг Flagman Sensor Big Game. <laughs> Я уже и рекламу снимаю. <laughs> Да. Advanced і Rodpod флагманський наборчик, і Родпод флагманський, і спінінги старенькі Big Game. У нас новіші. Я вічно хвастаюся. <laughs> О.
Тихо, тихо, тихо.
Да, акуратно, руки можна поранить.
Ти його швидко взяв. Ти його швидко взяв. Він не опомнився.
Ну да, він не почав під берегом воювати.
Ага.
Ну,
Ну, ти бачиш. Стоїм втроєм дивимося.
да.
Підняв, як ти кажеш, і не диха.
Я кажу, просто сильно велика дистанція. Якщо б це був шнур, воно було б замісно, а леска сильно амортизує на 120 метрів.
Ну, бач, ми забрали консиліум, посовітували.
Да, посовіщались, що треба доставати. Без варіантів.
Крючок?
Моя снасть
Та Владіка тільки ж він заліз як чи ось я
і мій горох. Ну, це ж амур, да.
Гроха, наверное, нема, да?
Все, снасть сработала, крючок міняйте. Я ж кажу, я кожні 2-3 рибалки крючок міняю. Не треба його так довго держати, будуть сходи.
витягнув.
Він хоч і хороший, хаябуза, круті крючки, ну не настільки.
Так? Тихо, тихо, тихо. Так сюди ж треба.
Там ноль.
Кіло 800, да, з копійками.
Ну, 800, да, з копійками.
Тепер точно відпускати нельзя, уже розірвали все йому.
Держи крепко, бо тут він акуратненько.
Да.
До двушки.
Я так рада, не зря.
Скажем так.
І вчора, ти бачиш, щось було вчора. Це, звісно, ліва сама вчора була.
Ну, видно, да. Я ж кажу, це отак от точки і знаходяться. Треба вицинкувати гадку чи типу того, та й туди і розкормить і возить сутками.
Ну, це я запомнив. Це права, це кладка і справа там.
Да, підкладку, да.
Розвалена, ні, слева от кладки.
Ну, слева, да.